А вони катували, щоб що? Щоб вас емоційно розхитати, щоб отримати якісь покази.
Вони отримували від цього задоволення.
Чи
Вони сміялися, вони просто знущалися.
просто не люди?
Так. Коли були допити, е, коли потрібно було підписати якийсь протокол там допитів чи- чи дати якісь покази на інших, е, люди, хлопці трималися, тримаються, ось, наприклад, щоб, ну, не нашкодити один одному. Розумієте, бо вони змушували е, говорити то, чого нема.
Чого нема.
І коли людина відмовляється, це просто е, тапік, є такий військовий е, телефон на дротах, і там встав- вставляється крона. І вони якось переводять, е, там роблять такі крокодильчики і все, на вуха, на ноги і крутять. А, це найбільші е, удари е, струмом. Тобто е, тебе настільки мишці стягує, ти не можеш по, по, не рухаєшся взагалі. Тобто можна е, так сильно стискаєш зуби, що якщо там опиниться між зубами язик, ти його відкусиш. Так, і люди підписували всі протоколи.